Наприкінці дев'яностих років близько сімдесяти мільйонів людей у Китаї щодня займалися фалуньгун. Такі результати досліджень, проведених владою ка ен ер. У країні зменшувалися витрати на охорону здоров'я, знижувався рівень злочинності, підвищувалася моральність населення. То чому ж ці люди стали мішенню для знищення і видаляння органів? Мона Є була серед мільйонів людей, які щодня медитували в парках.
呃，在 我家对 面就有一个 公园，因为第一个练 功点装不 下那 么多人了，然后就分 到第二个，就 分 到第二个、第三 个、第四个。
Через дорогу біля мого будинку був парк. Коли на одному майданчику для практики всі вже не поміщалися, пункт занять розділили на два, потім з'явився третій, четвертий.
所以那 个时 候到 每一个街口、每 一个公园，你 都会看到 人在练法轮功。
Таким чином, на розі кожної вулиці, у кожному парку можна було побачити людей, які займалися фалуньгун.
Вони були з різних прошарків суспільства, було багато поліцейських і військових.
У той час це було ядро суспільства, і не було в Китаї людини, у кого серед знайомих не було практикувальників.
Фалуньгун – це традиційна система самовдосконалювання. Це плавні вправи, медитація і вивчення принципів чесності, доброти і терпіння, дотримування їх у повсякденному житті.
Виконувати вранці вправи завжди було популярним у Китаї, але фалуньгун давав людям більше, ніж просто користь для здоров'я.
几千年来，中国人都信佛信道，要 修神仙。
Протягом тисячоліть китайці вірили в Будд і даосів, вірили в безсмертя. Фалуньгун справді наважився говорити про ці речі і відразу ж достукався до людських сердець.
法轮功真 正 的敢 讲出来的时候，所以一 下子深入的所有民 众的内心。
Так, це поверталися добрі, справжні стародавні речі Китаю.
哦，中国真正的好东西回来了。
Однак після п'ятдесяти років політичних кампаній зі знищення традиційних вірувань будь-яке відродження духовності розглядали як загрозу правлінню комуністів.
我十一岁开始 就经历了所有的
З одинадцятирічного віку я пережив усі кампанії Комуністичної партії Китаю.
一批一批的好人全被，所以这个时候没有 信念，没有真理，
Групи добрих людей одна за одною ставали мішенями для нападок. Не було ні віри, ні правди.
所以这个是 与中共的 理念根本思想是对立的，所以是很 难 在中 共这个社会被中共所容忍。
Фалуньгун різко контрастував з комуністичною ідеологією. Тому навряд чи ка пе ка змогла б це терпіти.
Практикувальників стало більше, ніж членів компартії. Тодішній генсек ка пе ка Цзян Цземінь побачив у цьому загрозу своїй владі. Партія різко змінила політику з підтримки на репресії.
Цзян Цземінь наказав створити спеціальне відомство під назвою Комітет шістсот десять, чиїм завданням була загальнонаціональна кампанія з придушення Фалуньгун.
Відомий як китайське гестапо, комітет шістсот десять діяв понад законом і був уповноважений використовувати будь-які методи для досягнення єдиної мети – викорінити фалуньгун.
Ця кампанія почалася в усій країні в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Люди почали пропадати безвісти. Я не міг знайти своїх друзів. Одного дня в парку займалося тридцять людей, а вже наступного не було жодного. А в центрі парку на дереві висіло урядове оголошення, що заняття тепер поза законом.
Спочатку, коли я почув про репресії, я не повірив. Потім я дізнався, що мою маму відправили до трудового табору. Я дуже хвилювався. Пізніше сестра також опинилася в таборі примусової праці, а молодшого брата посадили до в'язниці. Мою сім'ю просто зруйнували. Через це моє серце теж розривалося на частини.
Як і багато інших практикувальників, пан Ці вирушила до Пекіна апелювати на захист Фалуньгун. Її заарештували і відправили до виправно-трудового табору Масаньцзя.
经常就会听到那个电棍的声音。
Я часто чула звуки електричних кийків.
还有那个半夜的时候，经常听到
Посеред ночі постійно чула несамовиті крики практикувальників.
惨叫声嘛，
Метою цих тортур було змусити практикувальників відмовитися від практики та своєї віри.
然后就拿这个 电棍，就是打的时候，就是好像那个就是 直接就穿透了 你的心脏，然后 就是说，就是浑身都好像震动起来了，就是好 像就要散散开了。
Вона взяла в руки електричну палицю. Коли вона била мене нею, здавалося, що біль пронизував саме серце, усе тіло починало битися в конвульсіях і, здавалося, розвалиться на частини.
Я маю друга, чию матір посадили в маленьку клітку і помістили в каналізаційний стік у повній темряві на кілька днів. У всій країні вони використовують найрізноманітніші методи, намагаючись трансформувати практикувальників Фалуньгун.
Ху Джимін навчав практикувальників Фалуньгун у Шанхаї, як прорватися через інтернет-цензуру. Його заарештували.
他们
Поліцейські не знали, чим я займався. Вони знали лише, що я практикувальник Фалуньгун, тому мене заарештували. Потім вони почали з'ясовувати подробиці і заарештували всіх, хто зі мною спілкувався.
接触的人都抓起来，
Ху Джиміна допитували протягом двох років. Потім відправили до шанхайської в'язниці за те, що він навчав людей заходити на сайт Мінхуей точка орг, який щодня публікував факти про переслідування.
会天天从早 晨起床就 到呃一 个放录像 的房间去，电视很清楚，音 量放得很大，一直要坐到晚上。
Щоранку після підйому мене відводили до кімнати і змушували сидіти за метр від телевізора і дивитися відео з наклепом на Фалуньгун. Такий спосіб промивання мізків не спрацював, тому вони змінили його на іншу тактику – важку примусову працю.
他用这 种方式洗脑呢，没有成功，他又换了其他的方式，呃，非常繁重的体力劳动。
Поза таборами усі ЗМІ країни також цілодобово вели кампанію пропаганди проти Фалуньгун.
Вмикаєш телевізор, і те, що бачиш, можна було описати як марафон пропаганди. Масове спалення книг, організоване партією, дорожні катки, які давили касети і компакт-диски Фалуньгун.
По суті, це був процес демонізації і знелюднення Фалуньгун, невпинна пропаганда. У січні дві тисячі першого року Центральне телебачення Китаю показало сюжет, як люди спалюють самі себе на площі Тяньаньмень, і заявило, що це були практикувальники Фалуньгун.
In January two thousand one, Chinese Central Television broadcast this movie skit setting themselves on fire in Tiananmen Square, and they claimed that these were Falun Gong practitioners.
Це інсценування з історією про матір та її дванадцятирічну доньку стало головним інструментом пропаганди ка пе ка.
Вони перетворили площу Тяньаньмень на знімальний майданчик і вдалися до кіношних прийомів у спробі створити щось. Усе це було інсценовано.
Because foreign media broadcast it constantly for a year, people around China, their views on Falun Gong started to change.
Через те, що державні ЗМІ Китаю транслювали це протягом року, люди в Китаї почали змінювати свою думку про Фалуньгун.
Initially, the Communist Party was very public about, uh, its campaign against Falun Gong.
Спочатку комуністична партія вела пропаганду проти Фалуньгун дуже відкрито, але приблизно у дві тисячі другому році ми побачили, що майже всі ЗМІ замовчали.
But what happened after about, I would say starting from two thousand two, is that you started to see really almost more of a media blackout.
Фалуньгун просто став забороненою темою.
Falun Gong simply became a taboo topic.
Коли мільйони практикувальників опинилися за ґратами, у лікарнях по всій країні почали коїти найстрашніші в історії злочини. Різко зросла кількість трансплантацій органів.
We've been asked to investigate allegations that uh, there has been harvesting of organs of Falun Gong in China.
Нас попросили розслідувати заяви про те, що в Китаї у практикувальників Фалуньгун видаляють органи. Ми провели розслідування і дійшли висновку, що ці твердження правда.
Our bottom line conclusion after considering everything is best we could was that the allegations are true.
Я провів опитування серед медиків, правоохоронців Китаю та біженців, які побували в таборах Лаогай.
I began conducting comprehensive interviews with medical professionals, Chinese law enforcement personnel, and over fifty refugees from the Laogai system.
За моїми оцінками, шістдесят п'ять тисяч практикувальників Фалуньгун було вбито заради отримання їхніх органів.
But I estimate that sixty-five thousand Falun Gong were murdered for their organs from two thousand to two thousand eight.
Essentially, what organ harvesting means is they're taking Falun Gong practitioners literally like cattle, holding them in prison camps, testing their blood and other vital organs.
По суті, чим є це видаляння органів? Вони розцінюють практикувальників Фалуньгун як худобу, утримуючи їх у таборах. Водночас у них беруть аналізи крові і перевіряють стан органів.
And when someone comes into the country that needs a heart, a liver, a kidney, they find a match, they take the Falun Gong practitioner, extract their organs, of course, killing them in the process.
І коли до Китаю приїжджає хтось, хто потребує серця, печінки, нирки, вони підбирають відповідного практикувальника Фалуньгун і вирізають у нього органи, у процесі цього вбиваючи його.
It is literally life and death for many of the upper echelon of the party members that run China to not let the Falun Gong story be told.
Для багатьох вищих посадовців китайської компартії ця тема дійсно стала питанням виживання, і вони роблять усе можливе, щоб історія Фалуньгун не просочилася.
Falun Gong has been exemplary in its response.
Те, як Фалуньгун на це відреагував, приклад для наслідування.
It has never dealt with violence in a violent way.
Він ніколи не відповідав насильством на насильство.
It's always responded with forbearance, with love, with truth, with patience, and ultimately that's going to prevail.
Він завжди відповідає поблажливо, з милосердям, правдиво, з терпінням. І зрештою це змінює ситуацію.